Так, добрий день, вітаю. Верніше пояснив, як тут змінити камеру, щоб вона не мене зараз або треба перевернути її повністю. Що ж робити тоді? Вітаю, мене звати Наталя Обст, я інструктор нейрографіки. Ось, також провідний викладач Інституту психології творчості. Буду вам рада, якщо дасте зворотній зв'язок, як видно, як чути. Я поки налаштую все. Ось. Так, ми сьогодні будемо малювати енергію кольору. Так, буду дуже рада зворотньому зв'язку. Ось, тому що сьогодні ось якраз будемо малювати. Так, я чекаю в чаті. Доброго ранку, доброго ранку. У нас в передвір'ї скоро стартує курс НейроКолор. Ось 22-го. Так, чутно, видно, дякую. Пані Валентина, одне питання, то в мене тільки на екрані, ось дивіться, якщо я буду зараз малювати, то я буду малювати в цьому положенню. Мені показує на екрані, що ось воно ніби перевернута у вас картинка, тут в мене де руки, так, але, мабуть, догори ногами. От я за це також питаю, думаю якраз. Валентина, дивіться, ви як бачите, то це таке питання, як настроїти бігом камеру, поки ви збираєтеся. Так, така малесенька сьогодні. Недорозуміння. Ось, трошки інакше Zoom і наша YouTube, але ми всі вчимося. Так, ще якісь поради є, я буду чекати. Так, переверніть камеру. Камера встановлена, тому я не знаю, як її перевернути зараз. Зараз, якщо перевернути камеру, в неї тільки одна настройка, <laughs> тобто вона в одному положенні. Тобто це я не з телефону, я з камери, і вона її ще там перекрутити. Ось, я думала, це малюємо не в горизонталь, ми вертикаль малюємо. І це зараз малюнок до мене, ось так він. Ось, і я малюю до себе. І тому я зараз через веб-камеру зайшла, в мене перший раз YouTube-трансляція, вибачте, будь ласка, за нерозуміння такі. Кому хочеться сяти з іншої.
Добре, це також добра ідея. Як то мені сісти з іншої сторони? Ага. Але мені тоді міняти все одно треба камеру, бо штатив то з цього боку, і воно практично нічого не змінить, якщо я навіть сяду, я не можу просто з тої сторони <laughs> зайти. Так, доброго ранку, звук трохи переривається. Угу. Добре, я буду трохи повільніше розповідати. Так. Дякую за зворотній зв'язок. Добре. А якщо я буду малювати ось так, от якраз ви говорите, щоб я сіла з іншого боку. Так, можливо, я буду тоді дійсно малювати з цього боку сяду, з іншого. Там мені хоч не трошки незручно, але вам хоч буде краще видно. Так, переривається звук. Не знаю, я сьогодні з інтернету і з кабелю все підключено. Ось все є. Так. Добре. Я тоді зараз бігом перемощуся. Раз ми так в горизонталь малюємо не дуже. Я тоді пересяду, але мені трошки буде незручно. Підвисає, пропадаєте. Угу. Добре. Так. Ми сьогодні що малюємо? Ми сьогодні малюємо енергію кольору. Ось, у нас така тема енергія кольору, тому, можливо, такі, знаєте, енергії дуже сильно. Перезайдіть. Так, перезайдіть. Я просто не знаю, якщо я зараз перезайду, чи трансляція буде далі. Ось, тому мені важливо, щоб саме Валентина, хто у нас сьогодні технічний помічник, <laughs> щоб вони мені якісь поради дали. Ось, зараз я ще світло не світло тепліше можу поставити. Так, у нас сьогодні енергія кольору, і я хочу трошки вам розповісти про те, що є основних 5 елементів. Знаєте, нам треба трошки буде поговорити, ні, це тим, у кого зависає. Ага, дякую. Добре, що ви сказали, в кого підвисає, чи в мене підвисає, чи в когось підвисає. Добре. Так, видихаємо, робимо перезагрузку. <laughs> Ось. Дивіться, ми сьогодні малюємо, в нас сьогодні такі хвилюючі дні. Ось, по-перше, рівнодення було дні, 2 дні, 3 дні до осіннього рівнодення, чи до великих якихось таких свят, чи після, вони завжди мають велику енергетичний заряд.
Ага, все, так, у кого зависає, це ваш інтернет, спробуйте перезайти. Дякую. Дякую. Я все під контролем тримаю і дивлюся якраз в чат, тобто, якщо будуть питання, то ми все з вами поговоримо. Так, дивіться, ми трошечки сьогодні пофілософствуємо. Ось ви, напевно, завжди також задавали собі питання про світостворення, по світосприйнятті. Ось, і я хочу просто такий маленький відступ зробити, що в нас є зараз, ну, чи так, чи так, немає значення, нехай вже буде так, як я сиджу, а потім буду малювати, я вже буду з того боку сяду. В нас є 5 елементів, тобто коли то одиниця, та, що ми називаємо Господь, Всесвіт, можливо, хтось абсолют називає, я хотіла пізнати сама себе, ось вона розділилася на 5 основоположних таких основних елементів. Ось, і ці елементи знову розділився поділ, тому що коли творець захотів себе пізнати, ось, це у нас не релігійні зараз такі, знаєте, твердження, це більше філософські твердження, це по філософії Усін, ось, кому, можливо, це заходить більше, менше, хто глибоко може в цій темі, і взагалі цікаво мені знати, чи ви знайомі з філософією Усін, чи ви знаєте теорію 5 елементів, от наскільки вам взагалі ці теми філософії Усін і 5 елементів відкликаються, чи ви взагалі знайомі з енергією вітру, ось, ну, така це є якраз елемент дерево, але енергія вітер. Ось, так само є енергія тобто тепла, елемент вогонь. Ось. Тепло – це в нас є енергія, тобто є енергія, а сам елемент – це вогонь. Тоді в нас є елемент земля, в нас є елемент метал і елемент вода. Тобто все, що живе, складається з суміші, з комбінацій цих 5 елементів. Більше, знаєте, детальніше ми з вами це будемо проходити, як це відбувається на процесах, в житті, створення, наприклад, сім'ї, зародження дитини. Тобто всі процеси життєві в нас відбуваються по цьому колу породження. Тому ось все має свій початок і все має завершення. Ось ці фази мають певну періодичність. Це дуже там цікаво це розбиратися. Ясно, що це в нас зараз не початок курсу, а ну, тобто є певна, я хочу просто теорію вас вести, хто не знайомий, бачить, пише ви ні, не знаю. Ось, От є певна кількість ось людей, які знайомі з теорією УСІН. Це дійсно так і називається 5 елементів. Більш детально і глибоко ми будемо це розбирати на курсі, який стартує в нас 2.10. Це є 5 елементів НейроКолор. Він і називається. Якщо вам буде цікаво, або ви звертаєтеся на нашу сторіночку в Інстаграм, питаєтеся наших помічників, і вони вам все розповідають. Також у нас є чат-бот і Телеграм, то ви можете задати питання відносно цього курсу. Що він триває 2 тижні, і ось ви можемо всі наші процеси життєві розібрати через цю систему УСІН. Ось. І тому я єдине, що хочу вам розповісти, про того, що у нас є тема нашої практики про те, як ми ось нас не вистачає, наприклад, якоїсь енергії для, от ми десь підзависли. Зараз якраз осінні періоди починаються, ще, ясно, не така глибина. Так, от бачу, якраз є помічник інституту, так, от чат-бот, тому якщо хочете перезайти, в нас всі будуть активні повідомлення, наші заходи. Ось якщо ви будете в нашому чат-боті, якраз он Валентина, пані Валентина дала, наша помічниця, це посилання на Інститут психології творчості чат-боту, то в нас всі наші заходи актуальні, ви будете отримати самі свіжі посилання через чат-бот, щоб ви були в курсі всіх наших новинок і обновлень. Ось, тому, поки ми ще так, знаєте, першу частину з вами йдемо таку маленьку розповідь, щоб ви розуміли, про що ми малюємо, чим ми сьогодні користуємося, ось, то просто так трошечки розповідаю. Ось, дивіться, зелений колір, то знов має також цей елемент в нас ось дерево, він має поділ також на частину і янську частину. Тобто наша жіноча ча інська частина, вона більше насичена, ось вона така більше стабільна, а чоловіча янська, вона більш така легенька, світла. Тому, наприклад, якщо ми сьогодні будемо малювати і вам захочеться такої легкої трави внести, ось такого світлого, знаєте, ледь такий голубий до світло-зеленої молодої трави, знаєте, ось ще не такої насиченої, а тільки, знаєте, така ледь-ледь зелена, ось це в нас чоловічі енергії, які, знаєте, ось вони не є такі потужні по кольору. Це вже насиченість кольору, це вже є така частинка інська, жіноча, ось, і Також у нас є ось енергія, елемент вогонь, енергія тепло. І вона так само складається, ця енергія, з темно-вишневого, жіночого такого, знаєте, до такого кровавого, знаєте, запеченої крові, такі кольори темно насичені, і світло від такого, знаєте, ледь рожевого до таких, знаєте, ось таких, знаєте, тільки починається колір, це в нас елемент вогню, тобто енергія тепло. Також відносно землі елементу, наступний елемент у нас є земля. Він у нас також від світло-лимонного, такого світло, ледь-ледь такий, знаєте, слонова кістка, і таке лимонний такий ледь-ледь, ось, і такі жовтенькі, це в нас елемент земля, а енергія вологість, а вже, знаєте, такий насичений жовтий до такого, знаєте, як то ну, кольору гарбуза, і навіть, ну, знаєте, такі кольори. Ось це вже в нас елемент, тобто це жіночий елемент такий насичений, а чоловічий чи елемент землі це такий світло, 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 жовтенький, такий, знаєте, ледь-ледь. Ось. Також земля, тобто ми з землею з вами розібралися по кольорах, і ось колір має значення також, от елемент метал, він темно такий коричневий до, знаєте, якщо він вже тобто жіноча частинка, такий, знаєте, вже до ржавіння, вже якщо дозрів метал, це якраз вже починається розпад, це якраз така ржавість, але темно-коричневий, такі насичені, це жіноча частинка, а світло, такі насичені, це жіноча частинка, а світло і ледь сіро, знаєте, навіть сірий, така, як то срібло, також метал, алюміній, також метал, вони такі світло-білі, срібні. Ось це якраз частинка, ясно, що в кольорі не завжди ми це можемо передати, але ми надаємо сенси тому, що ми будемо сьогодні малювати. Ось. Тому це в нас енергія металу, тому ми говорили, тобто це елемент метал, а в нас енергія металу є сухість. Ось, сухість. Дивіться, земля має вологу, а метал має сухість. Елемент вода також складається з інської і янської частини. Янська частина – це чоловіча, вона така темно-синя, вона трошечки, тут, ну, трошки погано відображена тут на цьому малюнку, а жіноча насичена практично до чорного. І це в нас елемент вода і енергія холод. О, така на середині це якраз жіноча енергія, темно-синя, така аж до чорного. Ось, і це в нас 5 елементів, який, коли Абсолют хотів так себе пізнати, він розділився себе на цих основних 5 елементів, на На дерево, на вогонь, на землю, але це на землю, метал і воду, але це не в тому змісті, що земля як земля чи метал як метал. Це про структуру, це про символізм. Ось. Тому, так як це не навчальна програма, а, знаєте, щоб вас трошки зацікавити, то вам просто задаю.